Слава Богу, брати та сестри. Як я радий бути з вами на цьому місці. Але хочеться у вас дещо попросити, щоб ви підтримали в молитві, тому що я тільки починаю проповідувати і трохи може не вистачити того опиту, щоб розказати те, що Бог положив на моє серце. Тому якщо вам не тяжко, згадайте в молитві, що Боже благословіння було над, над, над цим зібранням. Я буду читати е, від Луки, дев'ятий віршик, і, ой, дев'ятий розділ і перший е, стишок. «Созвав же дванадцать, дал им силу и власть над всеми, над всеми бесами и исцелять от болезней». Буду читати м, наступне п'ятнадцять. «И если угодно будет Господу, испытаю не слова возгордившиеся, а силу, ибо Царство Божие не в слове, а в силе». І наступне місце я буду читати е, Філіппійцям, е, Філіппійцям третій розділ, десятий віршик. «Чтобы познать Его и силу воскресения Его, и участие в страданиях Его, сообраз-, сообразуясь смерти Его». Дорогі брати та сестри, читаючи Слово Боже, ми дуже часто бачимо, де написано про слово, про силу. Найбільша сила Його – це сила Його Воскресіння. І благословена та душа, яка пережила це Воскресіння. Бо з ним, бо з ним і ми воскреснемо в силі та слові Господній. Ми стоїмо перед лицем живого Бога, який може дати цю силу Воскресіння, і будемо ми в числі Його дітей. Я інколи чую від людей: «Господи, та пошли мені силу». Знаєте, так хочеться часом сказати, а для чого тобі сила? Для того, щоб ти, для того, щоб ти виспорив, хто кращий, хто ні, для того, щоб е, зробити якийсь заколот чи е, ще щось. Господь дає лише силу для тих, і ми маємо право просити лише тоді, коли ми йдемо на працю, і працю Господню. І коли ми трудимося, і ми знемагаємо, тоді Господь буде вливати свою силу для боротьби над гріхом. Бо, бо Він вірний Бог. Ми можемо згадати місце Святого Письма, де іде Єлисей з, з Іллею. Там же скільки разом працювали. І каже Ілля до Єлисея: проси, що тобі дати. Я не знаю, якби в нас питали, що, що нам дати, хто що просив, але знаю, що Єлисей попросив силу, яка перебуває на Іллі, що перебувала в ньому вдвойне. Оце просьба. В Іллі, можливо, в самого опустилися руки, і відкрився рот з тим, що він дуже Трудне просив, але бу... трудне просить, але буде тобі. Я вірю, що в цьому зібранні Бог може дати силу тим, хто стомився, хто не може йти далі. Не стало сили, тобі нанесли так багато ран, піднімається дев'ятий вал, сатана будує коварство і багато проти тебе злива, зла, але у нього є сила, бо він дарує силу і знеможеному дарує крепость. Сьогодні так чітко виповнюється Слово Боже, земля наповняється беззаконням, війна, проказа йде по землі, а для нас треба сила. Сьогодні пустіють церкви, зменшується сила, по причині збільшення беззаконня у людей охладіла любов, а в нього є сила. Як мало зараз місць, де можна помолитись і почути Божий план. Забираються від землі сосуди, а ми чуємо, що Ми чуємо, що Бог говорить, Він готовий вливати в нас силу, але народ не готовий. Скільки душ, душ, які б могли б зараз прославляти Господа, зараз у безсилі, а сила у нашого Господа. Скажу одне, хватить опускати руки і говорити, що не дійдеш. Просто глянь в небо, бо там поміч і сила. Так боюсь упасть, ведь хочу дойти к вечным небесам. Підійди сьогодні з вірою і доторкнись його одежі, і визнай, як та жінка, що що ти без Бога і не справишся. Він сьогодні кличе нас, бо в нього є сила. А так тяжко порою, що здається ось-ось і не встою. Але тоді приходить на пам'ять, що сила у нього, сила, з якою тебе ніхто не переможе і не нанесе таких сердечних ран. Отож, друзі, хочу вас сьогодні закликати до такої молитви. Молитва покаяння та молитва прохання. Молитва покаяння в тому, що може хтось із нас є та людина, через яку втрачається сила у людей, сльози і знемога, що Бог просив і покрив милістю, а молитва прохання в тому, щоб Бог вливав в нас свою силу. Але пам'ятай, що Він не буде вливати, поки ти не почистиш свій посуд, але для, для свого, для Його єлею. Тому, схиляючись, ми будемо просити і молити у нашого Христа. Схилимо коліна, будемо молитись.